Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. Ось хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає: "Ти хто такий?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості". А вона йому каже: "Є в мене тепер пан Коцький, він тебе розірве". Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуємо обід". І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки, по картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". Ото подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". А пан кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові й доводиться". Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "Чого ти прийшов?" Він каже: "Просили вовк, ведмідь, кабан дикий, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід". А вона каже йому: "Я з ним прийду, але ви ховайтеся, бо він вас розірве". Зайчик прибігає до них та й хвалиться: "Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то й подушить нас". Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється в землі, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'ясо багато, та й каже: "Мяу, мяу, мяу". А ті думають: от вражий син, ще й мало йому, це він і нас поїсть.
Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то ліг на столі, а кабан лежав близько стола, та якось його комар вкусив за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подрапався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачить, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не вдержало. Так він додолу впав гуп, та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно, а заєць і собі за ними побіг не знати куди. А потім посходилися та й кажуть: от який малий пан Коцький, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Бувайте, дітки!